Декоративні скляні стаканчики. Ось такі е, наклейки прикольні. Ось така бджілка, дивіться, це така штучка, вона буде отак, це вітрячок такий. Так, ось такі стаканчики для вирощування, е, мисочки, тарілочки, супниці, підкладка під ноги зручна. Це ось така ручка для е, того, щоб вам було легко відкривати, це для старих людей, щоб їм було легко відкривати або там е, двері, або відкривати, наприклад, вмикати в мікрохвильовці, крутити крутілочкою штучки, бачите, такі. Так, щітки на автомобіль лобові. Так, ось такі будуть, дивіться, я повністю, воно не поміститься. Е, ось такі будуть, е, це спеціальна така сіточка, да, захист для вентиляційної шахти, яка існує у вас там в погребі чи де. Так, ще отака буде вентиляційна штука. Так, далі, дивіться. Smart Home лампа LIDL. Ось такий датчик, це на дим, на пожежу. Ось така декоративна, дуже гарне серце. На Венера. Лампочки у нас різних типів, є чотирнадцять, є двадцять сім. Ось такі будуть лампочки, дивіться, світильнички. Так, е, такі лампи, окуляри, лампи. Так, у нас тут буде ось такі органайзери для серветок, органайзери для е, холодильника, зручні великі, зоотовари в органайзері. Далі, Сенсіпласт, всі ми улюблені бандажики різні, е, ну, тримачі суставів ваших. Ось таке покриття для пральної машинки. Е, підкладка в автомобіль і не тільки для собак. Ось така декоративний віночок, один, другий віночок, третій віночок декоративний, пасхальний. Лампочки знову у нас будуть такі гарні дуже і потужні, і економні. Далі у нас дитячі товари, палички вушні з е, такими е, обмежувачами, щоб дитині далеко, ну, далеко вухо не засунути. Так, далі е, москітна сітка сто на двісті двадцять, можна обрізати, підрізати. Фільтр на витяжку, е, універсальний, деко, ось такий вінок, ось такий декор, така бабочка дуже гарна. Також, дивіться, вообще крутейший, крутий органайзер для швей. Тобто отак поставили собі і все, вообще клас. Ось такий е, у нас буде ще двісті сімдесят літрів е, мішечок для е, товарів, ой, для товарів для саду. Ось такий чехол для гриля, або там, що ви хочете накрити, він водонепроникний. Це у нас ідуть ось такі ущільнювачі для, щоб сквознячок не, не проходив через ваші двері. На вікна також можна зробити. Ось така е, щіточка, отака резинова, це для того, щоб шерсть тварин стирати з ковру, і ручка до неї. Знову пікнікові ось такі різнокольорові красиві стаканчики, мисочки, стаканчики, бандажики. Знову ось такий бандаж, тарілки. Ось така у нас буде, це у нас кодовий замок, лампочка. Так, далі у нас ось такий популярний дуже, до речі, це накриття для ваших стільців, столів, це саме для стільців, бачите, як зображено, е, для саду. Ось така плейтів, дитячий годинничок гарний. Ось такий е, м'ячик. Отака поробки робити різні для дітей. Так, маємо у нас також, дивіться, все такі ранери для столу, самоклеюча стрічка, е, упаковочна бумага для подарунків. Ось така ще гарна упаковочна бумага, дивіться, це якраз до пасхальних свят.
Тарілочки. Ось такі декоративні листочки. Так, дитячі ось такі різні, е, розвиваючі тут з шариком. Ось така штучка на сад, на город від, від комарів. Штуковина. Так, дивіться, це у нас такий крівіт, дивіться, такий прикольний мішок. Чи це у нас навіть рюкзачок для спорту. Так, ось такі для шашлику. Це у нас для бджілок, дивіться, ось такий крутий дерев'яний. Ось така у нас аквапур. Це у нас іде е, така вішалка, сушка. Бачите, така сушка тут з ручкою йде. Так, ось такий басейн, дивіться, Best Way на е, е, діточок великий. Так, ось такі у нас різні е, подарункові для дня народження. Ось такі. Так, така, це у нас такий плавательний кружочок. Ось такі транспортери, лінійки, набори різні. Так, ось такий наборчик у нас буде, маска. Це дудочки новорічні, відкритки. Ось такі е, для ваших тваринок сюди. От бачите, тут пакети для того, щоб прибирати за вашими питомцями домашніми. Так, ось ще собачка оранжева така. До речі, тут ще є ось такий, бачите, глазик у неї. Це ліхтарик, воно світиться. Ось такий декоративний віночок. Отака штучка буде. Так, е, такий клей буде. Ось такі у нас будуть е, зайчики пасхальні, метелики пасхальні. Так, ось такі цифри, семірочка на день народження. Ось така штучка. Дивіться, ось такі раннери на стіл, це декор дуже гарно, багаторазові. Так, ось такі ще будуть, е, ці вже показували. Ось виделочки ще набори будуть. Так, такі. Лампочки, бандажик. Декоративні стрічки для упакування, дивіться, стильні, красиві і різнокольорові. Ось така дуже гарна, дивіться, упаковочна бумага. Вона на всі свята підходить. Яйця декоративні, дивіться, пасхальні такі, марінера. Ось таке сердечко. Так, ось такий шредер для бумаги. Утилізація. Ще один шредер. Так, ось така, е, це кухонна така утварь буде також в лоті. Ось такий, дивіться, це у нас буде ось така сумочка. Дитячий такий гарний круг для плавання. Будуть аксесуари для зарядки. Ось така гірка скользяща, тисяча плюс гривень в рітейлі. Це відразу вам ділюсь таким секретом. Ось такий м'ячик, набір м'ячик плюс круг, метелики. Тремовський, дуже гарна фірма, тремовський е, клейка стрічка. Ось такий чехол буде для е, вашого, там, наприклад, е, гриля чи ще щось. Такі, такі, такі. Ось такий тронік провід. Так, тарілочки. Ще тарілочки. Окулярчики. Ось така у нас це теж клейка стрічка. Так, набір для вирощування. Е, собачки ті, що для з пакетиками йдуть. Так, дивіться. Ось така буде штучка. Така гарна. Дивіться, оп, тут органайзер такий. Так, ось така ще червона собачка також попадається. Smart Home розетка, це дос- розумний дім. Ось такі маркери дуже міцні, гарно тримаються. Так, ось такі окуляри для підводного плавання, лампи, стаканчики для дня народження. Ось такий Sound Machine for Baby. Це для слуху діточок. Так, зоотовари, дерев'яні штуки.
Санітас ось такі слухові апаратики. Дуже, дуже, дорога, дуже дорога штука, до речі. Так, сад- садівництво у нас ось для чистки гриля. Прибори, раннер чорного кольору, провода.